Чи визнається шлюб, укладений в Польщі, в різних країнах? Так, абсолютно визнається, це абсолютно легітимний шлюб. Ви, якщо хочете внести справу про ваше одруження до бази РАЦ в Україні, то теж можете про це сповістити окремим замовним листом. Можна, і цього абсолютно вистачить, чи через доручення ваш представник в Україні зможе відвідувати РАЦ і повідомити з відповідними документами про те, що ви вступили в шлюб, якщо ви хочете проходити по цим базам. Але я не знаю, коли ці бази використовуються. Десь вони використовуються чи не використовуються. Бо ми так з практики не особливо з тим стикалися, щоб люди аж хотіли до українських баз внести своє одруження. Водночас не вдасться вам вступити до шлюбу, якщо ви маєте раніше зареєстрований шлюб, бо попередньо ви підписуєте документ, згідно котрого ви посвідчуєте про те, що ви в шлюбі не були, і свідомі того, що за це наступає серйозна кримінальна відповідальність. Для того, щоб не наламати дрова, зробити все вірно і з першого разу, зверніться до проекту «Компас міграції» і спитайтеся, яке то коштує, і взагалі, чи варто то ваших нервів. Дякую. Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до 5 хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до 15 хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками «Компас міграції» письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.